Сьогодні студентський страйк переріс у страйк загальний. На головну площу Тернополя вийшли люди незалежно від віку і статі. Городяни стверджують, найбільше обурення викликали події уночі тридцятого листопада. Тож готові приєднатися до загальних страйків і протестів. Молодь на театральному майдані активна і далі.
Не ходили в школу з класом, будемо брати далі. Будемо. А навіть якщо піду, то я зразу після школи піду сюди, тому що це варто того, щоб це відстоювати свою думку. Це варто того.
Я та мої друзі страйкуємо кожен день ще з понеділка та з неділі ми приймали участь в страйках. Безпосередньо я буду продовжувати це робити, адже це майбутнє нашої держави. Я не хочу, щоб далі країною керували, щоб далі не було такі хаоси, не було такі побиття, так як ми бачили, ну, минулої ночі. Я цього не хочу, тому я буду це підтримувати, звісно.
Скажіть, будь ласка, завтра на пари вранці йдете?
Ну, вам сказати, як чесно? Мабуть, ні. Скоріше всього, що ні, адже я хочу це підтримати.
Я вийду на Майдан і буду стояти до кінця, поки ми не доб'ємося імпічменту нашого так званого президента. І е, я, я доб'юся цього.
Я підтримував весь тиждень цей страйк, сьогодні знов і на- завтра знов прийду сюди.
Думки працюючих тернополян розділилися. Одні не на камеру кажуть, напевно, на роботу завтра підуть. Інші категорично заперечують – страйк то страйк. Чи підете завтра на роботу?
Ні. Тому що в мене така робота, що я не, не прив'язана до місця знаходження на роботі.
У нас магазин, тобто, можливо, і піду, тому що люди змушені будуть купляти хліб, молоко. Якщо приймуть загальноміський страйк і взагалі загальноукраїнський, який не буде взагалі ніхто працювати, то я буду підтримувати і не буду працювати.
Ви продавець чи підприємець?
Підприємець.
Ви бачили це все, що робилось, показувало. Це неможливо, просто не вкладається в голову таке.
Як ви думаєте, завтра ви особисто прийдете сюди на Майдан страйкувати?
Звичайно, що прийду, звичайно, що прийду. Буду сто...
А на роботу?
Причому робота? Робота може почекати. Потрібно пі... встановити раз, щоб Україна була незалежною дійсно, як вона є, щоб народ відчув себе, з колін піднятись, не стояти такою, як... Та слів немає просто, яка такої влади.
Прийшла підтримати страйк у Тернополі і пані Катерина. Жінці вісімдесят сім років, але вона вийшла на Майдан, щоб заявити і про свою позицію. Пані Катерина каже, якщо дозволить здоров'я, то вийде і завтра.
Хочу показати, що ми боролися за Україну, щоб вони з нас не пили кров, бо вони випили дуже багато крові нашої і проляли наші українці, наші діти, наші внуки. Вони вже не винні, а вони страдають.
За словами міського голови Тернополя, загальноміський страйк означає, що усі, хто має можливість, повинен зупинити свою роботу. Дитячі садки, школи, лікарні і громадський транспорт працювати будуть. Тернополяни ж стверджують, у них вистачить духу стояти на Майдані, скільки буде потрібно.
Ви подивіться, що сьогодні робиться на площі. Коли був останній раз, щоб стільки народу було? Не було.
Навіть помаранчева революція, я учасник помаранчевої, я тиждень відстояв в Києві. Но зараз мене, я кажу, аж просто любо глянути, подивитися, що сьогодні народ як піднявся. Він зрозумів, що ту владу терпіти більше не можна.